Доброго дня, мої любі книголюби! Сьогодні я представляю вам книгу Галини Петросаняк "Наш сусід Альберт Гофман". Ось. Можете зробити собі стоп і прочитати про пані Галину. Сама письменниця народилася в українських Карпатах, і <clears throat> це її не перша книга, я, на жаль, нічого до того не читала, але ось саме ця книга видана 22-го року, коли почалася війна. Ну, сказати, що вона рятувала мене під час війни, ну, це так не зовсім правильно, але, скажімо, вона принесла мені дуже багато задоволення від інтелектуальних розвідок. Ось ця така невелика книга розповідає про, <clears throat> ну, подорож, але тут немає, знаєте, це не книга подорож, як там, от ми поїхали, там поїли, те побачили. Ні. Ця книга показує, що Україна є частиною Європи. <clears throat> Книга розповідає про різні міста, місця, <clears throat> країни, і все це якось у зв'язці з Україною. Я, коли її читала, то була в захваті від стилю, від того, як багато ось такі тоненькі книжечці може вміститись всього, так? <clears throat> Бо тут не тільки розповіді, тут відсилки до різних творів, епох, до різних особистостей. Ти читаєш, і тобі хочеться пізнавати більше. І я тоді збиралась на цю книгу написати, ну, типу відгук, не відгук, а таку, скажімо, розповідь про цю книгу. Є в мене колись були такі літературознавчі нотатки, які я видавала в різних виданнях. Але, ну, потім, поки я живу в Києві, я таким не займаюсь. І, щиро кажучи, ніхто мене про це і не дуже і просить. Я на це не маю часу, тому я робила там різні нотатки, робила, і ось у мене Нічого так і не написала, бо якось воно мені не склалося. Так? І потім знайшла цю книгу з купою до таких запханих серветок, ось якимось там ось такими там записами, нотатками. І так і пригадала, що я цю книгу мала час тоді читати під час повітряних тривог, коли сиділа зі своїми учнями в шелтері, в сховищі. Коли в них були міжнародні уроки, я просто їх супроводжувала. Сиділа, тобто мені не треба було нічого робити, вони сиділи там в навушниках, з мікрофонами, в них був урок, а я мала час саме почитати. І коли ти спускаєшся, коли повітряна тривога, а ви пам'ятаєте, 22-й рік у нас не було патріотів, і ми абсолютно не були певні, що ми не постраждаємо. Хоч і зараз, звісно, ми не можемо бути певні, але все одно якось в мене особисто більше все ж таки віри в те, що все буде добре. І ось тоді ти біжиш в сховище і нічого не встигаєш з собою взяти, лише в мене сумка для комп'ютера і там книжка. І я коли прибігала, я читала, і щось там було для мене дуже важливе, де треба було написати, в сховищі були серветки. І ось я на тих серветках і писала різні замітки, які зараз в більшості своїй загубилися. На жаль, а з іншого боку, ну що ж, тепер треба перечитувати цю книгу заново. Сьогодні моя мета познайомити вас із нею. І якщо вас щось зацікавить, я зараз розкажу, про що тут є, то якщо вас щось зацікавить, то ви, будь ласка, мені напишіть коментарі в коментарях. І я тоді переповім або навіть прочитаю певний розділ. Так ось, про що тут у нас є. Перший розділ – це Едвард Бернайс або «Плоди хуцпи». Я не знаю, чи ви знаєте, хто такий Едвард Бернайс. Едвард Бернайс. Я поки не прочитала, я не знала. З'ясувалося, що це за кров'ю, скажімо так, єврей, ось, батьки якого родом з України. І це батько піару, модерної пропаганди і реклами. Людина, яка визначила ось ці цивілізаційні шляхи реклами. <clears throat> І тут розповідається, досить таки цікаво про його проєкти і саме про його родовід, про те, як він пов'язаний з Україною. Далі в нас є розповідь про Еріха Залінга, батько перинатальної медицини. Взагалі галицькі німці, про Галичину, так? Це коли авторка, вона мандрує Німеччиною, вона пише про людей, які прославили той край, і як вони були пов'язані з нами. Є тут розділ «Молочні брати» про Олександра Гранаха. Так? Він автор роману «Ось іде людина». І Олександр Гранах народився в селі Вербівцях теперішнього Городенківського району Івано-Франківської області. Так, ось, тобто теж бачимо, що він звідти, так, звідси. Тоді Нінон Ауслендер, чули ви, так? Народилася і виросла в Чернівцях. І понад 30 років вона була дружиною Германа Гессе. Для мене Герман Гессе цікавий тим, що він жив, так, він сам родом з Одещини. І я навіть знаю, я була там, де він народився. Ось я знаю, де це, отей Степовий вовк. Для мене, ну, Герман Гессе, Вовк, і тут він ось, я не народилася на Одещині, я там виросла лише з маличку, мені було 3 місяці, коли я опинилась на Одещині. Тобто, можна сказати, так, я не народилася, але перше, що я бачила своїми дитячими очима, це була саме Одещина. І ось Степовий вовк, це ось звідти. І дуже цікаво розуміти, як, ну, що Україна – це не відомо що, так, а що Україна тісно пов'язана у нас з Європою. Тобто Україна – це є Європа. І дуже багато авторів, дуже багато знаменитих людей народилися саме у нас. Ну, дуже багато тут є про всі книзі ми можемо знайти про Зігмунда Фройда, ось, про Любомира Винника. Зараз.
Ейнштейна. Так. Далі. О, і про дуже гарна тут розповідь про Святу Терезу. Святу Тереза Бенедикта Хреста, так, Свята Марія Тереза, так, як її там назвали. Свята Тереза. І ось я пропоную наступного разу я вам переповім або прочитаю саме цю розповідь, тому що, ну, це ви точно знаєте, про кого це, і я думаю, що це багатьом цікаво. Про Пауля Целана. У нас тут є Рільке, Ремарк, Гессе, Ман, Джойс, Набоков. Набоков, Бог з ним. Це яке місто з ними пов'язане? Цюрих. Цюрих. Диво Давоса. Рільке, Париж. Ну, прям дуже багато всього. Це будемо вважати поки що, що це така невеличка реклама цієї книжки. І я зараз, чекайте, я зараз зроблю ось так. Ось. Так, ви можете собі зробити, зупинити або зробити скрін і обрати, яке оповідання ви хочете, щоб я вам прочитала або переказала. Тут, до речі, є про Грузію теж, але називається не Грузія, а називається Сакартвело. Сакартвело. І Північна Македонія. Я думаю, що коли я більше помандрую, то, можливо, я теж зможу видати якусь таку книгу, не тільки про те, що я бачила, так, бо тут немає цього, там, я їхала потягом, познайомилася з якоюсь людиною, вона мені розповіла, ні. Просто людина опиняється в тому місці, вона вивчає, що з цим місцем пов'язано, або бачить жовто-блакитні прапори. Ось, і ось так народилася ця книга, яка пов'язує нас, українців, показує, що ми українці і є європейці. Так? Не дарма кажуть, що в Україні центр Європи. Тому пишіть, будь ласка, я залюбки вам все прочитаю. Гарного вам дня!